Коротко про третій день мейджору. Команда Heroic, як очевидний фаворит першої стадії, мала на своїх плечах відповідальність за пікеми мало не усієї спільноти Counter-Strike, включно з моїм, до речі, бо, здається, майже всі поставили їх прохід в три нуль і не прогадали. А в другому матчі за три нуль зустрілися між собою B eight і Wildcard. На трені, який був першою мапою, українці програли з дуже близьким рахунком чотирнадцять на шістнадцять, але вже на наступних двох мапах наші козаки зробили з Wildcard щось дуже схоже з тим, на чому заробляє сама власниця Wildcard. Якщо хтось раптом не в курсі, запитайте в коментарях, я впевнений, що вам розкажуть. Тож наші бізони точно проходять у наступну стадію турніру, і вже навіть визначено, що їх наступними суперниками стануть або FaZe, або Falcons. Звісно, краще б це були FaZe. Тепер поговоримо про матчі аутсайдерів, які грали на виліт. Перший матч був Imperial проти Metizport, і, чесно кажучи, я думав, що хоча б тут шведи поборються за своє місце на мажорі, але вони програли взагалі без шансів вщент. Так погано зіграти за вихід на мажор, ще треба постаратися. А в другому матчі на виліт зустрілися між собою ChinggisWarriors і Fluxo, які майже у всіх стоять на нуль три. І я подивився буквально декілька раундів цього матчу, і цього було цілком достатньо, бо кожну секунду мене не покидало відчуття, наче я дивлюся демку звичайної катки в ем ем. Але навіть у таких параолімпійських дуелях є свій переможець. І цього разу сильнішими виявилися монголи. Ну а зараз на екрані ви можете бачити результати всіх інших матчів. Та для того, щоб остаточно закрити тему, хочу показати вам дуже цікавий kill на мапі Інферно у виконанні Нітро. Чесно кажучи, я не розумію, як у нього зарегало це лайно, але виглядає круто.